Ось ці кофточки дуже полюбилися моїм клієнтам. Ми маємо їх у двох кольорах. Ну, добре, покажу вам другий пізніше, якийсь трошки темніший він. Так, може вже й нема. Е, так, світла з тенселю, але багато таких рішень, які вам точно сподобаються. Бачите, ось цю от, ем, загиб, як це, ну, така штучка, яка, бачите, утворює, я бачу тільки лінії, які худять завжди, у всіх виробах. Е, вона йде до середини, разом з тим промальовуючи оцей Ікс-силует, промальовуючи талію. Є гумка, е, вона буде така трошечки об'ємна доверху, е, човником виріз і ось такий широкий рукав, е, вона в єдиному розмірі, напівпрозора, якщо бежева біли, е, білизна, то взагалі нічого не видно. дві тисячі чотириста, а можна і не обов'язково одягати, можна і контрастно одягнути. Дуже гарно з чорними низами. Ось прикладу вам зараз щось. От, наприклад, подивіться, як буде гарно, наприклад, з ось такими штанами. Тобто чорний низ, темно-синій низ виглядає дуже красиво до цієї блузи.